Так, прийшла мама кошка. Але де котеня її? О, прийшла їсти. Зараз ми щось, щось їй дамо. Вона зараз буде, поки почекає. А, от. Наші всі. Такс. О, на, на. Бери, бери, вон. Хочу подякувати нашим волонтерам, особливо Арнаутовій Тетяні. Дякую вам за донат. Вже купили корма нашим кошечкам. Ех, чек. Ще осталось там гроші остались, то ще докупимо різні. Зараз ми вже покормили їх. Так, хто тут наш? О, молодий, він не ще шугається. Цю кнопку ми вже з клітки вже випустили. У неї вже тут місце. Двоїх. Вже ми їх на день випускаємо. О, а цей ще шухериться. Боїться, боїться посторонніх. О, зараз покажемо наших старих воїнів, які зайняли найкращі місця. Вон, бачите? Люкс зайняв. Ну вон ще наша білява принцеса, вона тут в сене спить. Вот наш карапуз. Він уже теж уже з клітки ми його випустили, вже тут гуляє. Саме такий нявкощий кот. Мабуть, то кішечка. Ой. Наші кошечки. Все в основному викидаються люди кішечок. Котики якось мало зустрічаються. Вон ще. О, це любить ласку. Постійно йому хочеться на руки.
Нічого не хоче.
Ручки.
Мамочка, не будеш молочка?
Це мамочка щось сьогодні вона без маля. Ми тільки що з роботи прийшли.
Ні, маля десь спало. Ось маля в цьому.
А. Де?
Е, в листях.
А.
За куркою.
Ага, вон, вон там, за куркою видно. О-о-о. Бачите, бачите, що робить? Всі хочуть тепла і ласки.
Йому носик треба замазати.
Так, за, да, ми йому зараз будемо носиком мазати, бо в нього вон, з носиком трошки.
Його віруска і потріскався.
О, що, заліз.
Давай лікуватися.
Давай ми його зможемо.
Отак, отак.
Отак. М? М?
Поки ми його не купаємо, бо він трошки хворіє.
Поки лікуємо.
Так, а вже зробили ми вчора зробили двом нашим котам вакцини, таким самим великим. Але їх зараз немає, вони гуляють. Вранці прибігають і вечором. Що буду зніму, мабуть, вечором продовження і вам покажу. Все, тоді давайте до вечора. Ми прийшли вечеряти, давати котам. Вон іде мама. Оце вже люди приносять сюди котикам. Побачили, що ми котиків кормимо. І вони почали так само приносити їсти. Це добре. Дякую їм. От ми зараз будемо робити укольчик проти віруса цьому нашому молодому.
У нього запалення очей, віруска. Трошки антибіотик, профілактика на три дні.
Да, зараз їм будемо колоти. Все, давайте. Ми нашому пацієнтику вкололи. Їдять тут. Дуже не ви... На ніч готуються котики, спадки. Вон наша красавиця поїла. Біжалася знову на сіно. А це наш чорниш спить. Повечеряв десь раніше і вже спить. О, який гарний. Так, все. Повлягались спати вже. Пілявку показав, цього показав. Вон спадки. Це вже теж вон спадки. Ну все, до завтра.